Кошенята, попліткуємо, говоримо про OTOY з Іриною Горовою, куди насправді ділась Альона Вінницька, Макс Барських та дует з Олександром Волошиним, LOBODA І РОСІЯНИ та кавомани. Мочте зручніше, наберете чай каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Ну що ж, останній плітковий випуск у дві тисячі двадцять третьому році. Далі тільки вперед. Я думаю, що на нас чекає чимало цікавих та пікантних, найголовніше, інсайдів, зливів. Коротше, рік буде насиченим. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую комусь, що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Друзі, у зв'язку з тим, що грядуть новорічні свята, увесь рік я працював кожного божого дня, щоб вам було про що попліткувати під ранкову каву. Я не штучний інтелект, я людина. Тож виснажуюсь, <laughs> виснажився і врешті-решт вирішив взяти собі невеличкий відпочинок в січні місяці. Але, але, друзі, я вже зняв підбірки цікаві, які підсумують дві тисячі двадцять третій рік, там буде багато пікантностей, тож майже кожного дня там через день будуть виходити ролики, тож не сумуйте, будуть випуски. Дякую, що увесь цей рік ви були поряд. А сьогодні ми поговоримо про... Про кого? Давайте розпочнемо з Ірини Горової та репера OTOY. Пам'ятаєте, ми з вами довго пліткували і говорили на тему того, що OTOY в романі, в романі, точніше в стосунках з Горовою, в шоу-бізнесі розділилися думки на два табори. Одні мені казали, так, у них є відносини, там все серйозно, як мінімум для OTOY це можливість досягнути висот кар'єрного зростання і так далі. А інші мені казали, та ні, немає нічого, і дуже, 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 ой, забув виключити звук на телефоні, дуже, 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 о, кошеня прислало новенький злив, цікаво, цікаво на кого. Ага, так, потім розберемо, вже в наступному році. А інші казали, точніше, дуже близьке оточення Ірини, що там нічого між ними немає. Але... Але на хвостику перенесло кошеня дуже, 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 дуже. Сьогодні дуже багато слова дуже, вибачайте за тавтологію.
Принесло мені цікавий інсайт, і я переконаний, особисто я, це суб'єктивна думка, тим паче ми пліткова спільнота. Нам завжди цікаво, хто з ким спить, хто витрачає скільки грошей, хто скільки заробляє. Це наша природа, це наша цікавість, наш інтерес, маємо на це право. Отже, все ж таки Ірина Горова перебуває в романтичних історіях з репером OTOY. Це приховується активно, водночас багато людей стали свідками цієї історії. Особисто я нічого не бачив, в мене не було конкретних аргументів чи фактів, але кошеня перевірене, мені присилало дуже багато цікавих інсайдів, які потім збувалися, тож я схильний довіряти цій історії. Будемо дуже активно та пильно спостерігати, як розвиватимуться стосунки між Горовою та Отоєм в дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте поспілкуємось на цю тему, хочу почитати ваші думки. А про Альону Вінницьку, на превеликий жаль, невтішні новини. Я давав домашнє завдання кошенятам знайти інформацію про Альону Вінницьку, і ми знайшли. Отже, ексклюзив. Співачка Альона Вінницька перебуває в Києві, в своєму будинку, нікуди вона не виїздила. Я, чесно кажучи, не знаю, як підійти до цього питання делікатно. Альона, на превеликий жаль, не змогла перебороти своїх внутрішніх демонів, і на сьогоднішній день вона грішить чаркою, грішить дуже серйозно. Альоно, єдине, що я хочу тобі побажати, будь ласочка, подумай, проаналізуй своє життя, проаналізуй помилки, які були, проаналізуй все хороше, що в тебе було. Відмовляйся від цієї історії, воно тебе згубить, не потрібно цього робити. Ти талановита, красива, яскрава, в тебе є унікальний тембр голосу, в тебе є велика фанбаза, є ті люди, які обожнювали твої пісні. Можливо, в новому році час позбавитись від усього негативу і усіх людей, які тебе тягнуть на дно, вигрібсти з цього дна і розпочати перезавантажити музичну кар'єру, випустити нові пісні. Ти потрібна своєму слухачеві. Ми не байдужі до того, як складеться твоя кар'єра. Але, будь ласочка, не потрібно, не потрібно налягати на чарку. Мене це дуже засмучує, мені не байдуже і мені дуже шкода, коли талановиті люди починають себе губити в таких дурних звичках. Тож дякую кошенятам, що знайшли цю інформацію. Водночас дуже сумно від того, що вдалося дізнатися. Давайте поспілкуємось в коментарях, можливо, хтось з ваших родичів, друзів, близьких теж мав серйозні залежності і як з ними боролися, чи змогли подолати ці залежності. Будь ласка, поділіться своїми історіями, завжди читаю усі ваші коментарі. І не забувайте підписуватись на нашу телеграм-спільноту. Закритий канал виключно для наших пухнастиків, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментах. І, звичайно, там ви знайдете інстаграм, куди можете надсилати, нагадую ще раз, гарячі інсайди, та картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту та привітати з Новим роком. Пам'ятаєте, на днях ми з вами говорили про те, що Макс Барських підписався на Волошина, і Волошин, відповідно, зробив те ж саме в своєму інстаграмі. Я хочу поговорити про останній інсайт в цьому році. Подейкують в тусовці про те, що Макс Барських готує музичний дует з Олександром Волошиним вже в дві тисячі двадцять четвертому році. І найцікавіше, якщо це станеться, давайте проаналізуємо. Аня Трінчер продовжує мусолити тему розлучення. Вона застрягла в цій тематиці. Пісня «Колоски», яка вистрелила, Аня дуже цьому раділа, але це сталося не через те, що пісня суперхітова, а через те, що була цікавість до її розлучення. Наступний сингл, який вона випустить в рамку проєкту «Мультитрек», теж є відсилкою до розлучення. І що буде далі? Чи зацікавить Аня Трінчер слухача чимось індивідуальним, чимось особистим, не в контексті історії з Волошиним? А Олександр Волошин грає на випередження. Він зрозумів, що більше з цього нічого не отримує, розлучення не буде довготривалим. Я маю на увазі цей кейс в медіапросторі. Це піар не на довгу перспективу. І зараз ми з вами побачимо зовсім скоро спочатку музичний дует Олександра Волошина зі Скайлер, яка є конкуренткою Ані, і це буде нативною відповіддю Трінчер. А потім вийде музичний дует з Барських, і він закріпиться в шоу-бізнесовій ніші. І ми можемо не помітити, як Волошин опиниться в першому або другому ешелоні українського шоу-бізнесу. Олександр діє досить прагматично, структуровано та системно. Тож подивимось, до чого це призведе. Тож подивимось, як скоро Макс Барських з Волошиним випустять дуетну пісню. Я розумію, навіщо це Олександру. Макс, можливо, хоче в такий спосіб привернути увагу більш молодіжної аудиторії. Час покаже і розставить усе на своїх місцях. Як вам така новина? Чи готові ви слухати і кайфувати від потенційного треку даного дуету? І якою повинна бути пісня, аби зацікавити слухачів? Давайте подискутуємо в коментарях. Якось так непомітно, але не для нас. Є афіша, з'явилася афіша в інтернеті. Лобода Exclusive Gala Dinner and Concert. Читаю з турецьким акцентом. Світлана Лобода, гала-ужин со звездою. Ну, я почав шукати де, що і як. Значить, в Таїланді це відбудеться двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль.
Про що пишуть? Гала-ужин со звездой, концерт Светланы Лободы в Анксана Лагуна. двадцать пятого января в Анксана Лагуна состоится эксклюзивное мероприятие, объединяющее гастрономическое изысканство и музыкальное мастерство. Гала-ужин со звездой, в центре которого будет популярная певица Светлана Лобода. Я, чесно кажучи, це б не коментував, тому що я стомився від Світлани, але просили наші кошенята і сказали, що на цьому заході майже всі будуть росіяни. Ну, хороші росіяни. Чи здивований я? Не здивований. Світлана показала свої наративи, на що вона зробила ставку, і треба ж співати на общепонятному язикі, тобто російською, як же ж це так, українською. Тому м-м, нехай собі працює, нехай собі займається музикою в русскоязичному сегменті, але потім нехай не дивуються, чому її не сприймають на батьківщині, не дивлячись на всі кроки реабілітації та відбілювання, які вона зробила. Хочу почути ваші думки, давайте обговоримо. Знайшов цікаву аналітику, хочу з вами поділитися, про що піде мова. Столиця України на третьому місці за індексом еспресо. Аналітики Open Data Bot вивели вартість кави у різних регіонах України, і в Києві не найдорожча кава. На першому місці Одеса з еспресо за тридцять шість гривень. На другому місці Донеччина та Херсонщина з ціною тридцять п'ять гривень за порцію. Київ на третьому, тут еспресо коштує тридцять гривень. Незвичайна аналітика, адже виходить, що чим ближче до прифронтового міста, тим дорожча кава. Хочу запитати, чи є серед наших підписників, серед наших кошенят кавомани. Залишайте плюсик в коментарях, дізнаємось, як нас багато. Я люблю каву, не скажу, що я прям помішаний, але в мене є певна слабкість. Я знаю, вам сподобалось це відео, тож з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному році, в наступних плітках. Можливо, ще завтра проведу новорічний стрім, не знаю, подивимось. Думаю, тридцять першого у кожного будуть свої справи, тим не менш, до зустрічі вже у дві тисячі двадцять четвертому. Усіх з наступаючими святами. Зустрінемось на днях. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.